Що, що з'явилося е, зразу в пресі після того, якщо самі Тарас і Олена нічого не кажуть, то інші кажуть. Зразу витягнули всі їхні старі інтерв'ю, які вони давали. Значить, перше, вирізали в, з Тараса Тополі інтерв'ю, де він розповідає про те, що, типу, а я целібат не приймав. Типу, ми обговорили, що я, типу, тусуюся в житті, де багато красивих людей, жінок, я буду на них звертати
Жінок.
Угу.
увагу, чорт забирай. Да? Олена Тополя, з її інтерв'ю вирізали ось цю фразу «Я втомилась бути зручною».
Правда.
От перестала бути зручною.
Просто зверніть увагу, наскільки зараз по-іншому сприймаються всі ті слова, які вони говорили і раніше.
Yes.
Тобто ці ж всі інтерв'ю були ще до їхнього новини про розлучення, а зараз ти це слухаєш вже зовсім під іншим кутом.
Слухайте,
Угу.
та що казати, е, в нас є Наталка Тур, яка в понеділок, да, вийшла програма «Тур з зірками», де вона була на презентації альбому Олени Тополі, да, чи платівки вінілової, вінілової платівки.
Платівки, платівки.
І це буквально відбулося пару тижнів тому інтерв'ю, і ця новина, яка... І Олена Тополя відверто не хоче відповідати. Вона каже, якого чорта ти мене запитуєш про цього Тараса?
Добре, що не взяли мікрофон, як не тріснула.
Якого чорта? Да, вона була вже на грані, но Наталя давить по повній програмі. Мені вже незручно. Я сижу біля екрану, думаю, боже, Наташа, заткнись. Ну, вона ж тобі вже сказала, вже все, я нічого не буду казати. А вона давить, давить, давить на неї.
Наталя, закрий рот, тобі зроблять больно. <laughs>
Я думаю, боже, ну в який момент Олена Тополя просто розплачеться і вийде з кадру.
В який момент бризне?
Подивіться, обов'язково, це просто треш.
Давить, давить, коли бризне.
Но Наталка професіонал в цьому плані, їй треба було добитися відповіді, вона її добилася, ти молодець.
Підсумуємо, друзі. Щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. Е, е, ну, коротше, типу, it's normal.
Ну, може, вже достатньо їм діточок.
Ну, в нових шлюбах, може, в нових парах якихось, що.